Літера А.
А голову ти дома не забула?
Літера Б.
Будеш вдома так з батьками розмовляти.
Літера В.
Вийди і зайди нормально.
Літера Г.
Говорили, балакали, сіли та заплакали.
Літера Д.
Дістаємо подвійні листочки.
Літера Е.
Екзамени на носі. Що ви собі думаєте?
Літера Є.
Є охочі відповісти, чи йдемо по списку?
Літера Ж.
Жодних списувань, я все бачу.
Літера З.
Запам'ятайте, знання – це сила.
Літера І.
І звідки ви взялись на мою голову?
Літера Й.
Їхали, їхали, нарешті приїхали.
Літера К.
Камери вмикаємо.
Літера Л.
Ліс рук. Все ясно.
Літера Н.
Не тратьте, куми, сили. Спускаємось на дно.
Літера О.
Остання парта. Я вам не заважаю.
Літера Р.
Розум аж пре.
Літера С.
Стань на моє місце, шановний. Проведи урок.
Літера Т.
Така вправа точно буде на Ен Ем Те.
Літера Щ.
Щоденники на стіл довели.
Літера Я.
Я більше повторювати не буду.